Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні розкажу вам, як я вирощую полуницю із насіння. Придбала два такі сорти. Це полуниця, одна із них Треска. Це сорт великоплідної ремонтантної полуниці. Дуже велика та щільна ягода. Хочу цей сорт у себе виростити на розсаду. А також інший сорт — це полуниця Лізонька. Вона цвіте рожевими такими квіточками. Це ультра скоростиглий, врожайний і крупноплідний сорт. Такі два сорти насіння я придбала, поставила. Хочу поставити спочатку це насіння на стратифікацію. Для цього я взяла такі ємності, в мене є, висотою 10 см. Вниз насипала агроперліту. Зверху тут у мене така покупна ґрунтосуміш. І сюди я буду висаджувати це насіннячко. Ви можете навіть взяти звичайну полуницю, сорт любий, яка вам сподобалася, зібрати з неї насіння, і таким способом можна її виростити. Ці ємності у мене з такими кришечками, це обов'язково, треба, щоб вони обов'язково накривалися і не випарювалися. Ну, як, все время були вологі. Ось 4 січня цього року я поставлю на стратифікацію насіння полуниці, цієї полуниці. Значить, в кожному пакетику приблизно, не приблизно, а по 24 насінинки. Цю ґрунтосуміш я накрила тоненьким, дуже тоненькою серветочкою такою, щоб краще було видно насіння. Дуже зручно так. Вона залишається вологою, і коли пересихає, видно, папір стає сухим, і видно, що треба її вже полити. Значить, висаджую таке насіння, дивіться, воно дуже мілке, дрібне, і тому посадити його треба обов'язково поверхнево. Таких в зіп-пакетиках воно знаходиться, щоб воно не пересихало. Цей сорт, що я вам говорила, це у нас Треска.
Ремонтантний сорт, висота куща 25-30 см і середня вага 10-20 грам. Ну, таке насіннячко. У трески воно трошки крупніше, а у лізоньки дрібніше. Так, це насіння я висипаю, щоб його видно було. І отак його, щоб не густо, не в одному місці, а рівномірно розкладаю по поверхності. Ця серветка у мене вже зволожена, і для того, щоб насіння гарно прилипло до вологої серветки. І ну, ось так, бачите, я тут наведу камеру, от так воно виглядає, це насіннячко. Я його ніде нічим не замочую, отак сухим сію, тому що насіння дуже мілке, якщо його ще поставити замочити, то це буде просто нереально його посіяти. Все, посіяла, зволожила, змочила водою, накрила кришечкою, обов'язково прикріплю наклейки і ставимо в холодильник. В холодильнику я потримала це насіння 10 днів. От через 10 днів я його витягнула, подивитися, виставила з холодильнику, подивитися, що відбувається. Значить, насіння таки набухло. Тут я написала, що їх 24 штуки було, і якого числа я поставила на стратифікацію. От за цей період насіння набухло. Ну, будемо дивитися, як воно нам буде сходити. Тепер я його, воно не проклюнулося, а лише таке стало більш крупніше. Тепер я поставлю це насіння в тепле місце, опять же накрию кришечкою обов'язково, щоб воно не пересихало, тому що як насіння пересохне, фітоспорином оброблю це насіння, тому що полуниця, вона, як би сказати, склонна до захворювань своїх полуничних. Тому я обробляю фітоспорином і накриваю і ставлю в дуже тепле місце. Ставлю на температуру 25-27 градусів.
Это что там такое?
Пройшов деякий час, дивіться, сьогодні у нас уже 9 лютого.
Наталья, <clears throat> Отдохнули?
Пройшло трошки більше місяця, це зі стратифікацією.
Понятно.
Так виглядає наша полуничка. Це полуниця Треска, має вже настоящий справжній листочок. І це полуниця лізонька. Лише один Один росточок проріс, один сіянець. Все інше насіння так і залишилось непроросше. І із 24 трески у мене виросло, вже появився справжній листочок, 9 насінинок. Тут зверху засипала вермикулітом, щоб трошки він на себе брав вологу, щоб не загнивали корінці. Так вона буде краще себе почувати. З часом буду її пересаджувати, коли вона більш підросте, пересаджувати в окремі горщики та далі дорощувати. Дорощувати буду я в теплички. Дуже сподіваюся, що все вийде, що отримаю такий гарні саджанці, гарний посадковий матеріал. Бажаю вам також успіхів у вирощуванні полуниці. На все добре, до нових зустрічей!
Keep your heart beating, gone, gone, breathing. Gone, gone, breathing.